Ми їх тут вночі вітали. Вони мужні. Я хочу, щоб ви також їм подарували ці оплески.
Друзі, невеличке оголошення. Не губіться, будь ласка, і не губіть свої речі. Я не буду оголошувати прізвище людей, які втратили свої документи. Знайте, що всі документи, які ми будемо знаходити, ми будемо передавати в охорону сцени, для того, щоб ви могли підійти і одразу забрати. Також не губіться між собою, адже зараз знову пропала людина. Мельник Роман, село Бурканів, підійди сюди до сцени. Тебе шукають. Мельник Роман, село Бурканів. Підійди до сцени. Друзі, і не забувайте, будь ласка, зараз телефонувати своїм батькам, матерям, тому що, напевне, найважче зараз саме їм. Давайте знати, де ви і як у вас справи, щоб вони не хвилювалися. А у нас справи бойові, по-іншому бути не може. Тим більше наш Майдан щохвилинно, друзі, і це не перебільшення, звідси сцени краще видно згори. Щохвилини Майдан збільшується. Постійно я бачу, йде потік із нашого Хрещатика.
Майдан тримає оборону.
Адже кияни підходять. І це тільки початок.